Пішло, пише вже точно.
Добрий вечір. Сьомий день. Микола Бондар, як і всі кияни, і всі, хто завітав до нас, вся Україна, тримають вітрила успіху, а успіх буде, тому що ми повертаємося в своє лоно, в лоно Європи. Європа черпала завжди з України, черпала і землею, і сонцем. Тому, я думаю, час наш прийшов, а молодь, яка прийшла і влаштувала велике свято духовності, справедливості, гімну України, який кожного часу лунав саме з душ молоді і людей, які приходили, бабусі їх. І як ми, батьки, бажаємо вільності нашим дітям. А якщо теперішній президент України захоче перевірити на міць і не підпише, то ми даємо бій, який сказали всі студенти. Спочатку і до кінця. Волю, силу, честь України. А? Все.